Привіт-привіт! Я Саша. Ви на каналі Книги й життя Пустова, де ми живемо, читаємо, ремонтуємо іноді психіку та просто намагаємось не з'їхати з глузду. Сьогодні поговоримо про мій непростий, але дуже особистий книжковий шлях, як я почала читати, чому припинила і що повернуло мене до читання через дев'ять з половиною років паузи. Якщо ви тут уперше, рада вітати вас у своєму куточку YouTube. Підписуйтесь, сідайте зручно і поїхали! З самого дитинства моя мама мені завжди казала, що треба багато читати, щоб бути розумною, ем, грамотною, начитаною, щоб мати великий словарний запас тощо. І, звичайно, вона була права, але мені маленькій пояснити це було важко, і будь-які аргументи пролітали повз мене. Я була тою дитиною, яка чесно намагалась, я не знаю, разів чотири, може п'ять прочитати «Незнайку на луні», яка стояла в моїй невеличкій дитячій бібліотеці. Я дочитувала максимум до двадцятої сторінки і кидала це заняття, тому що мені було нецікаво. Та мені просто було нецікаво. Ну, тобто вона мене ніяк не чіпляла, і я вважала, що так працює повністю з читанням в моєму випадку. Десь в п'ятому чи шостому класі мені до рук потрапила перша частина Гаррі Поттера. І все, я закохалась. Я читала, я десь брала, десь знаходила всі частини і читала. Тоді це було прям запойно. А ще, якщо ти звалиш мені світло, ти залишишся без вечері. Отак. Але Гаррі Поттер був не резиновий, і закінчився він, і <laughs> закінчилась моя читацька кар'єра на той період разом з ним. Книги тоді купувати було дорого, як і зараз, на жаль, а бібліотеку я Перестала ходити після одного випадку. Зараз розкажу. Десь в першому чи другому класі, мені було приблизно сім років, нас повели на екскурсію в дитячу бібліотеку. Напевно, ви мене зрозумієте, в сім років, коли тебе кудись ведуть, для тебе це просто подія, справжня подія, і тобі здається, що ти переїжджаєш в іншу країну. Навіть якщо тебе ведуть там через пару доріг, тобі все одно здається, що ти десь в іншому світі. І от нас малих привели в цю бібліотеку, нам зробили екскурсію, нам показали, що взагалі, що таке бібліотека, що там відбувається, скільки там книжок і так далі. А в кінці нам завели наші читач-, читацькі квитки і дозволили взяти по одній книжці або журналу. І тоді я взяла журнал. Поясню чому. Читати я не дуже любила, а журнал він був такий яскравий, гарний, щось типу е, Диснея там було. Ну, тобто там такі було багато малюнків, мало тексту, все, що мені <laughs> тоді було потрібно. І я взяла цей журнал. І ось, прийшовши додому, е, я з радістю розглядала, дивилась цей журнал на протязі, я не знаю, напевно, пари-тройки днів, а потім благополучно за нього забула. І ви розумієте, навіть напрямок до цієї бібліотеки, навіть дорогу я не то, що не запам'ятовувала. Для мене це було вау, де я, що я? Ну, тобто, я була дуже мала. І ось через кілька років, вже будучи, напевно, в п'ятому класі, вже трішки дорослішою, я знову потрапляю до цієї бібліотеки, вже не по-, не пам'ятаю, з ким це було. І я згадую, що я тут була, і в мене досі лежить той журнал, він цілий, він такий, як і був, як я йому нічого не зробила, він лежить. І я розумію, що мені потрібно його повернути. А я повертаюсь додому, на-, знаходжу цей журнал і йду в цю бібліотеку, щоб його повернути. І якщо чесно, я вважала, ну, що мене похвалять. Чесно вам кажу, я йшла з думками, що зараз тьотя скаже мені, яка я класна, яка я молодець. Принесла її журнальчик, а вона просто Вона рознесла мене. Вона е, кричала, красніла, рала, вона, вона звіріла через цей журнал, і що я його повернула через декілька років. І вона, от кричучи, пояснювала мені, що так не робиться, так не можна. Ти мала принести його через там два тижні чи через місяць, а пройшло декілька років. І я стою, і ви розумієте, мені зараз навіть трошки себе шкода, себе маленьку, що я б зараз цю тітку, я б себе захистила, я б... А тоді я навіть не могла сказати, що ви привели дитину, ви дали цій дитині журнал і сподівались, що вона така класна, запам'ятала дорогу до вас. Ну, чи варто казати, що я після цього в бібліотеки не ходила? Я завжди старалася бути дуже відповідальною, надійною людиною, але це була травма, я вам чесно скажу, після якої я просто не могла навіть себе заставити піти в бібліотеку, окрім нашої шкільної, і то іноді просто не було інших можливостей. А, а так, я, я більше не ходила до громадських бібліотек. Тільки тому, що так жіночка вирішила, що я семирічна могла відповідати за те, що вчасно не прийшла. Ну, і, окей, вже тоді мені було більше, там я десятирічна, одинадцятирічна, не, це не, не важливо. Я тоді не могла відповідати за таке. Це перше, а друге, я принесла той журнал цілим. Коротше. Після цього випадку був період, коли я намагалась щось читати. Десь брала книги, читала, у мене вже був комп'ютер, читала на комп'ютері. Був Коельйо, за якого мені дуже соромно зараз. Були сутінки, всі три книги обов'язково. Був романтичний Спаркс, тому що <laughs> підлітковій душі хотілося поплакати і подумати про таку романтику. Потім вже в старшому віці мені було вже десь двадцять років. Тобто, розумієте, вже е, пройшли шкільні роки, ну, коли я шукала себе, але так і не знайшла. І от мені двадцять років, мені випадково дають почитати «Воно».
оцю громадіну таку. Якщо чесно, я взагалі не розраховувала на щось вау. Е, мені просто було цікаво, що, ну, хоча б почати читати, що там такого у цій громадіні. Я ніколи таких великих книг не читала, і тут мене затягло. Мене так затягло. Кінг мене просто занурив в свої історії і не відпускав. Після «Воно» була Христина, було «Під куполом», були «Мізері», одинадцять, двадцять два, шістдесят три, а, ну і трішки, можливо, детективів між ними, але основою тоді був Стівен Кінг. І саме він, е, досі, е, така моя любов, е, досі я з задоволенням, коли купую його книги, знаю, що дев'яносто дев'ять і дев'ять вона мені сподобається просто через, через те, що саме він подарував мені той захват перший, справжній від книг і дав мені зрозуміти, що мені цікаво читати. І тоді здавалося, що я з книгами на все життя, що нарешті я знайшла те, що так люблю. А в той період, на жаль, я послухала людей, яких не мала слухати, які почали казати, що, а, треба читати щось розумне. Психологія, філософія. От ось такі книги треба читати, треба, е, збагачуватися. А оце, оце воно не, не, не треба, неправильно. Я спробувала, я вигоріла вже десь на третій книзі по психології. Так почались довгих дев'ять з половиною років, коли я читала одну, максимум дві книги на рік, на жаль. Ну, не тому, що я не хотіла читати, а тому, що не було ресурсу, бажання. Ну, тобто мені здалось в якийсь момент, що якщо те, що я читаю, воно неправильне, а правильно я читати не можу, то, значить, мені не треба й читати. Зараз я розумію абсурдність цієї думки, а тоді мені здавалося, що ні, це ок, ну що ж я можу зробити? Так вийшло. А потім почався двадцять другий рік. Е, прийшла повномасштабна війна, а разом із нею депресія, Така важка, повзуча. Мені даже, мені навіть було важко вставати з ліжка, не кажучи вже про щось інше. І почалась довга боротьба спочатку самостійно, потім пошук лікаря, потім початок прийому антидепресантів. Ви знаєте, я вірю, що нічого не робиться просто так. В якийсь момент, дивлячись YouTube, якийсь канал порекомендував книгу почитати. По суті, то була реклама видавництва, але вони пропонували книгу. І я перейшла по рекламі і купила не ту книгу, яку вони рекламували, але то не важливо, я купила пару-тройку книг, і тут почалось. Щось змінилось. Я почала читати і згадувала, яка це магія. Це не, не, не почалось одразу, знаєте, це отак е- запойно, багато, книга за книгою. Ні, все почалось, як би вам так передати, я смакувала кожну книгу на початку. Я намагалась довше читати, відчувала цю магію, коли ти можеш бути не собою. Ти можеш бути детективом, судмедекспертом, іншою людиною, якій не боляче, яка не відчуває всіх тих емоцій, які навколо, всіх тих проблем і так далі. Головним правилом з того моменту стало те, що я читаю тільки те, що мені подобається. Мені все одно, хто і що скаже. Я слухаю, що рекомендують блогери, що не рекомендують, але в мене своє життя, свої думки, і я обираю те, що лежить в моєму серці. І зараз е, я намагаюся читати не тільки детективи, але також художню літературу. Може, якийсь роман, потім знову трилер чи детектив. Але ніхто тепер не впливає на моє бажання читати, на мою думку, що треба, що не треба. Тепер я свободна, я вільна, і це мій спосіб жити, дихати, е, насолоджуватись життям і, звичайно, відволікатись. Відволікатись від е, всіх новин і всього того жаху, який відбувається іноді посеред нас. Читаючи, В якийсь момент я зрозуміла, що мені хочеться ділитись. Я приходила до чоловіка і казала: о, я тільки що там прочитала щось, і пересказувала йому, і бачила, як, ну, як йому важко. Він мене слухає, тому що він чоловік, і він мене кохає, але йому не цікаво. І я зрозуміла, що мені треба шукати однодумців. Я хочу ділитися, можливо, знайти таких самих людей, як і я сама, які, може, переживали щось подібне. І я розумію, що мій блог, він, особливо після цього відео, він не просто про книги, а все-таки про щось глибше, про шанс повернутися до себе, почати з простого, наприклад, кілька сторінок перед сном, і надихати людей на життя. Боже, як, як це звучить? Ну, звучить, ви знаєте, звучить це дуже так ого-го, але насправді е, я розумію, що іноді нам не вистачає якогось такого маленького поштовху. І я розумію, що якщо е, це відео потрапить хоча б до однієї людини, якій потрібні були ці слова, які, якій потрібен був цей поштовх до е, читання, хоча б трохи, хоча б по декілька сторінок, щоб відволікатись, щоб проживати все, що відбувається, я буду вже щаслива, я буду вже рада. І ем, якщо ви та людина, будь ласка, напишіть в коментарях, е, мені буде дуже приємно. <laughs> До речі, е, я ще доволі багато розповідаю про книги в своєму Instagram. Я там виставляю одразу те, що прочитала в сторіс, там є всякі круті пости. Тому я вас запрошую, підписуйтесь, ставте лайки там також, мені буде дуже приємно. Ми переходимо до фіналу. <laughs> Напевно, тут я хочу сказати, якщо ти зараз не можеш читати, не хочеш читати, не змушуй, не змушуй себе. Якщо хтось каже, що треба читати оцю книгу, а не оцю, не слухай. Нікого, ні, нікого не слухайте. Робіть так, як, як, як вам хочеться. Якщо б вам класно читати, там, я не знаю, тільки про медицину, читайте про медицину. Це круто, це класно. Читати – це Це неймовірно. Це не тільки про знання, про е, словарний запас, про е, які, якусь грамотність. Не обов'язково. Читання – це про фантазію, про можливість побувати в інших світах, про можливість відволіктися. Якщо навіть не хочеться читати, просто розумій, що це мине. Таке буває. Натхнення теж повертається. Не треба себе силувати. Все буде обов'язково. В будь-якому разі. Читайте, насолоджуйтесь. Напевно, цим відео я хотіла трошки вас надихнути і е, трошки побути справжньою і поділитись з вами своєю історією. Якщо вам сподобалось, тицяйте вподобайку, підписуйтесь і обов'язково напишіть мені в коментарях, які зараз у вас стосунки з книжками. Звичайно, я читаю всі коментарі, тому що їх зараз небагато, а я люблю читати, так що, якщо що, ви обов'язково пишіть їх. Чого ви? Ну, нормально ж общалися. <laughs> Дякую вам за перегляд і гарного вам дня. Па-па!